Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео покажу вам, як виглядає мій інвестиційний портфель, але одразу хочу вам сказати, що його оціночна вартість зменшилася так само кардинально, як і кількість волосся на моїй голові. Так що запрошую до перегляду, але не забувайте поставити лайк під даним відеороликом і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Подивіться, зараз ви бачите карту ес енд пі п'ятсот, тобто на п'ятсот найбільших компаній з вик-, з зміною в один тиждень. І ви бачите, що за минулий тиждень дуже багато акцій, майже весь ринок падав в вартості, і великі компанії технологічні, такі як Microsoft, Google, Amazon чи Facebook або Meta Platform, втрачали на вартості за останній тиждень більше п'яти відсотків. Хочу вам сказати, що тільки за вчорашній день вартість мого портфелю з акцій просіла більше як на два відсотки, що є досить таки вже багато при моїй вартості мого портфеля. Ну і ви тут можете теж побачити, я тут змінив, що за останній день весь ринок продовжував падати. А для чого так сталося, зараз вам покажу і розкажу. Вчора вийшли дані по, по тому, як Джеремі Пауелл або голова Федеральної резервної системи, про те, що вони збільшують ставку процентну на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, що є вже третім підвищенням підряд, і є дуже, в принципі, зараз ставка висока. Зараз ставка вже є більша, як перед кризою в дві тисячі восьмому році. Ну і, в принципі, ставка ця не, не буде зменшуватися так найближчим часом, аж до моменту, як вони, тобто Америка і взагалі цілий світ поборе вже ту кляту інфляцію. Бо хочу вам сказати, що навіть на прикладі свого життя, так, не інвестицій, то реально замітно в моїй країні, як інфляція з'їдає просто майже щодня ці мої гроші. Ну і допоки до моменту, як інфляція не буде принаймні вгамована і буде зменшуватися, вони далі продовжують збільшувати процентні ставки. І навіть було сказано про те, що вони до кінця наступного року збираються продовжувати ставку збільшувати до рівня чотири цілих шість десятих відсотка, що є просто дуже багато. А зараз ви, в принципі, можете бачити, як виглядає мій портфель з акцій. Маю вложено більше дев'ятнадцяти з половиною тисяч доларів, а його оціночна вартість трошки більша, як сімнадцять тисяч. І мій загальний, загальна втрата по портфелю, оціночна втрата, бо, нагадаю вам, я нічого не втрачу і не зароблю до моменту, як я продам акції. Ну, то мінус дві тисячі двісті шістдесят вісім доларів, що в відсотковому значенні дає мені майже дванадцять відсотків на мінусі. Ну, в принципі, ця цифра трошечки є меншою, тобто там не дві тисячі двісті шістдесят вісім, а, наприклад, дві тисячі сто, оскільки за цей період часу я вже отримав досить таки значну суму в вигляді дивідендів, ну і, в принципі, тих сто шістдесят доларів за минулий рік я вже отримав.
Ну, одразу вам покажу структуру портфелю. Найбільшу позицію в моєму портфелю зараз займає компанія Amazon тринадцять цілих сім десятих відсотка. На другому місці там компанія Lockheed Martin дванадцять цілих дві десятих відсотка. В принципі, через те, що Alibaba зараз впала в портфелі на майже тридцять відсотків, то це була одна, хіба третя позиція в моєму портфелі вісім з половиною відсотка. Ну і в таких топ чотири компанії в моєму портфелі займає компанія Meta Platform. Ну і в принципі зараз вам покажу конкретніше по кожній з позицій. Ви можете бачити, що за минулий день всі акції втрачали вартості, крім комп-, крім компанії Etsy. Вона завчора втрималася, в принципі, на тому самому рівні. Ну, але решта компаній опускалися вартості там від одного, навіть, в принципі, до майже п'яти відсотків. Наприклад, компанія Alibaba втратила завчора п'ять відсотків, що аж мінус сімдесят п'ять доларів. Ну і, в принципі, зараз в найбільшому мінусі вже знаходиться компанія Beyond Meat, ну, знову фаворит, бо на, на цілий час, цілий рік, в принципі, від початку моїх інвестицій в мінусі, аж мінус вісімдесят п'ять відсотків від вартості, що є просто космічною цифрою, космі-, космічним відсотком. Бо я, моя середня вартість компанії сто один, майже сто два долари, а її вартість зараз п'ятнадцять доларів дев'яносто центів. Ну, але це високоризикова інвестиція, в принципі, як я зараз розумію. Ну, але позбуватися даної позиції я не збираюся. Ну і хочу вам сказати, що далі продовжу інвестувати на біржі і навіть, в принципі, в більш активних і в більших обсягах, бо, в принципі, під час кризи, під час страху на біржі треба інвестувати більше гроші, бо тільки коли ми поборемо інфляцію, то ринки розвернуться і просто шаленими темпами почнуть зростати, і можна заробити там ікс два, навіть ікс три по деяких позиціях за короткий період часу. Короткий період часу я маю на увазі там три, чотири, навіть і п'ять, наприклад, років. Ну, бо це такий термін часу на біржі, це, в принципі, мало, бо мінімум на біржі, щоб заробити, там мати майже дев'яносто дев'ять відсотків можливості, щоб заробити на біржі, то там більше десяти років. Ну, в принципі, за три роки заробити таку суму грошей, то, я думаю, варто зараз вкладати в акції. І, наприклад, на прикладі такої компанії, як Meta Platform, я вже знімав про дану компанію відеоролик раніше, можете подивитися його, в принципі. То дивіться, зараз одна акція Meta Platform коштує сто сорок два долари, що, в принципі, по всіх показниках, ну, реально вона дуже дешева. Ну, можемо побачити, що її капіталізація триста дев'яносто мільярдів доларів, а її дохід, вже чистий дохід, тридцять три мільярди доларів, що дає нам показник ціни до доходу тільки в дванадцять, що є просто дуже мало, бо, наприклад, подивіться, на прикладі такої компанії навіть як Amazon, Цей показник в компанії Amazon сто шість. Ну, да, Amazon, в принципі, зараз переоцінений, ну, але я і так маю акції даної компанії теж. Ну, але подивіться, з свого максимуму компанія опустилася вже просто з трьохсот вісімдесяти доларів до ста сорока двох. Ну і давайте уявимо собі, що там акції продовжують ще падати і навіть може опустяться до ста доларів, тобто вийдуть на рівень там дві тисячі шістнадцятого року, тобто більше шести років тому стільки акцій коштували. Ну і давайте уявимо, що десь на тому рівні вже вийдуть дані про те, що інфляція вже приборкана, так, що інфляція зменшилася. То як думаєте, чи акції відростуть в ціні там в шаленому темпі так само швидко, як вони це робили, наприклад, з дві тисячі двадцятого року з ста двадцяти семи, там з ста двадцяти навіть доларів, наприклад, під час кризи, ну, після початку пандемії, так, там дивіться, за, в принципі, не цілих два роки вони виросли майже, та що майже, майже в три рази виросло, так, то чи не думаєте, що так само і не буде в цьому випадку? Ну, в принципі, так, так то зараз виглядає, але хочу вам сказати, що зараз через те, що долар став дуже сильний, так, ну, взагалі він зміцнився в порівнянні до всіх валют в цілому світі, навіть відносно євро, ну, бо там зараз один долар, за, за один євро навіть не купиш жодного долара, що, в принципі, не було вже з дві тисячі восьмого року. Ну, і, в принципі, через те, що долар міцний, я зараз за свою зарплату, так, за частину зарплати, просто за ту саму суму, яку я, наприклад, вкладував там рік тому, я зараз можу купити майже на двадцять відсотків менше валюти, а саме долара. Ну, бо просто моя валюта зменшилася в вартості. Нагадаю вам, я проживаю на території Польщі вже досить таки довгий період часу. Ну, але, наприклад, там рік тому долар відносно злотого був там менше чотирьох, так, тобто за чотири злотих можна було купити один долар, то зараз, щоб купити один долар, треба потратити майже п'ять злотих, що є там, ну, на двадцять п'ять відсотків, в принципі, більше. Так що, але я все одно продовжую інвестувати і вже найближчим часом знову поповню свій брокерський рахунок. Підписуйтеся на мене, щоб побачити, які акції я куплю вже найближчим часом і чи взагалі збираюся інвестувати зараз, чи ще варто буде почекати ще якийсь період часу. Так що всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.